Міф про митця, який продавав повітря за золото. Як продати порожнечу? Ні картину, ні скульптуру, а чистий шматок нічого. У 1960 році люди платили за це справжнім золотом. Це робив французький митець Ів Кляйн. Він вигадав так звані зони нематеріальної художньої чутливості. По суті, це були ділянки порожнього простору, які він оголошував мистецтвом. Людина, яка купувала таку зону, отримувала лише сертифікат на папері, що підтверджував право власності на нематеріальний твір. Платити за це потрібно було золотом. Але справжній перформанс починався пізніше. За умовами Кляйна, щоб стати повноправним власником, колекціонер мусив прилюдно спалити сертифікат. А у цей момент сам Кляйн брав частину заплаченого йому золота і кидав у річку Сену. Решта золота залишалася йому. Це були тонкі листи золота, не величезні бруски, тож їх швидко відносило течією. Ціна 20 грамів золота. Це приблизно 466 доларів за тодішнім курсом. Мета – показати, що мистецтво не про матеріальне, а про ідею. Зафіксовано лише кілька таких ритуалів, бо більшість колекціонерів не могли змусити себе спалити сертифікат. І іронія у тому, що ті, хто не дограв ритуал, тепер володіють рідкісними документами, які коштують величезні гроші на аукціонах. У 2022 році на аукціоні Сотбіс у Парижі один із сертифікатів був проданий за приблизно 1,2 мільйони доларів. Ті, хто наважувався спалити, описували досвід як майже релігійний. Вони казали, що відчували звільнення від матеріального, ніби брали участь у сакральному ритуалі. Сам Кляйн вважав, що це і є справжнє мистецтво, це момент, коли колекціонер переживає внутрішню трансформацію. Таким чином, Кляйн довів, що мистецтво може існувати не у вигляді матеріального об'єкту, а як жест, ідея чи навіть втрата. Його експеримент поставив запитання, що ми насправді купуємо, коли купуємо мистецтво – річ чи віру в неї. Але скандальність його мистецтва вийшла далеко за межі Парижа. Вона навіть дійшла до Радянського Союзу. У книгах про західне мистецтво Кляйна наводили як жахливий приклад буржуазної деградації. Мовляв, на Заході художники не створюють нічого, лише продають повітря і обманюють колекціонерів. Це подавали як доказ кризи капіталістичної культури, яка втратила справжні цінності. Тобто, уявіть, те, що Кляйн задумував як філософський жест про ідею, віру у нематеріальність, у СРСР подавали як анекдот про західне безумство. Для радянських критиків він був символом того, що буржуазне мистецтво остаточно виродилось.